Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами поговоримо про те, як множити многочлен на многочлен. Як же це зробити? Для цього потрібно кожен одночлен з першого многочлена помножити на кожен одночлен з другого многочлена, потім отримані добутки додати. Ну, наприклад, якщо в нас є многочлен А додати Б. І ми цей многочлен множимо на другий многочлен С додати Д. Тоді спочатку з першого многочлена ми, ми множимо много, одночлен А на цей многочлен. Тобто ось таким чином. Тобто у нас буде А на С, А С додати А на Д. Тепер ось цей одночлен множимо на, на цей многочлен. Тобто у нас буде B помножити на С та на D. B додати B C та додати B D. Ось таким чином. Ну, а тепер до практики. Перше завдання. Перемножити многочлени. А відняти два помножити на B додати один. Спочатку множимо ось цей одночлен А на цей многочлен. А помножити на B це буде А Б. А помножити на плюс один це буде плюс А. Мінус два помножити. Далі ось цей уже одночлен множимо на цей многочлен. Мінус два помножити на B це буде мінус два б. Мінус два на один мінус два. Наступне. два те додати чотири цілих три десятих на сім те додати вісім. Таким же самим чином робимо. два те множимо на сім те, це буде чотирнадцять те квадрат. Далі два те множимо на вісім, це буде плюс шістнадцять те. Плюс шістнадцять те. Тепер плюс чотири цілих три десятих множимо на сім те. сорок три на сім це буде в нас тридцять цілих одна десята те, так? Плюс тридцять цілих одна десята те. А далі плюс чотири цілих три десятих множимо на плюс вісім. А це в нас буде триста двадцять, це двадцять чотири, триста сорок чотири, але з комою, тобто буде плюс тридцять чотири цілих чотири десятих. Ось таким чином.
Наступне. нуль цілих чотири десятих d помножити на три d квадрат відняти три помножити на три d квадрат додати п'ять. У даному випадку ми бачимо ось тут добуток многочленів. І множимо ще на якийсь одночлен. Ну, дивіться, давайте для зручності оставимо тільки добуток цих двох одночленів, але нам потрібно якимось цих двох многочленів. Але нам потрібно позбутися цього одночлена. Для цього помножимо, звісно ж таки, цей одночлен на якийсь з цих многочленів. Ну, я пропоную помножити, наприклад, на цей. нуль цілих чотири десятих множимо на цей многочлен. нуль цілих чотири десятих помножити на три d квадрат. Це буде одна ціла дві десятих d куб. нуль цілих чотири десятих d множимо на мінус три, це буде мінус одна ціла дві десятих d. І тепер ось цей вже многочлен множимо на наш залишившийся многочлен. Тобто буде помножити на три d квадрат додати п'ять. Ну і тепер множимо. одна ціла дві десятих d куб помножити на три d квадрат, це буде три цілих шість десятих d у п'ятому степені. Далі ось це множимо на п'ять, у нас буде плюс шість d куб. Мінус одна ціла дві десятих d множимо на три d квадрат, це буде мінус три цілих шість десятих d куб. І мінус одна ціла дві десятих d помножити на п'ять, це буде а, мінус шість d. Ось таким ж чином. А, наступне завдання. В нас є вираз d мінус вісім помножити на d плюс два відняти d плюс шість помножити на d відняти чотирнадцять. Ось так. D відняти чотирнадцять. Треба знайти значення цього виразу при d дорівнює мінус нуль цілих чотирнадцять сотих. Ну, спочатку давайте розкриємо дужки. У нас буде d на d, d квадрат. І ось дивіться, зараз е, ми d множимо на два, так? Це буде в нас плюс два d, так? Плюс два d, ну давайте поки що запишу плюс два d. І далі мінус вісім множимо на d. Це буде мінус вісім d. Одразу ж таки, давайте це не записувати далі, а в подальшому, а будемо одразу ж таки це усно рахувати. два d відняти вісім d, це буде мінус шість d. Тепер мінус вісім множимо на два, це буде мінус шістнадцять.
Далі. Мінус. У дужках запишемо добуток ось цього многочлена. D на D, d квадрат. Тепер дивіться, знову ж таки, d множимо на мінус чотирнадцять. Це буде мінус чотирнадцять d. Тепер плюс шість множимо на d, це буде плюс шість d. Тобто мінус чотирнадцять d плюс шість d. Це буде мінус вісім d. Тепер плюс шість множимо на мінус чотирнадцять, це буде мінус вісімдесят чотири. Ну і тепер дивіться, у нас тут перед дужками мінус, тому розкриємо дужки, просто змінивши знаки на протилежні. Тут буде плюси. Тоді в нас буде d квадрат мінус d квадрат, це буде нуль. Тепер мінус шість d додати вісім d, це буде два d. Мінус шістнадцять додати вісімдесят чотири, це в нас буде плюс шістдесят вісім. Плюс шістдесят вісім. А тепер знайдемо значення ось цього виразу, підставивши замість d нуль цілих, мінус нуль цілих чотирнадцять сотих. Ось таким чином. два помножити на мінус нуль цілих чотирнадцять сотих, це буде мінус нуль цілих двадцять вісім сотих, додати шістдесят вісім. І це в нас буде шістдесят вісім відняти це, це буде в нас шістдесят сім цілих сімдесят дві сотих. Ось таким чином. Це і буде наша відповідь. Наступне завдання. Останнє розв'язати рівняння. вісім ігрек додати один помножити на сім ігрек відняти п'ять. Дорівнює п'ятдесят шість ігрек відняти шість помножити на y додати один. Ну, спочатку, звісно ж таки, розкриємо дужки в лівій і в правій частині. вісім ігрек помножити на сім ігрек. Це буде в нас п'ятдесят шість ігрек квадрат. вісім ігрек від, е, помножити на мінус п'ять y, на мінус п'ять. Це буде мінус сорок ігрек. Давайте запишемо мінус сорок ігрек. Тепер один помножити на сім ігрек. Це буде плюс сім ігрек. Запишемо одразу ж таки ось тут мінус сорок ігрек додати сім ігрек, це буде у нас мінус тридцять три ігрек. один на мінус п'ять, мінус п'ять. Дорівнює п'ятдесят чотири ігрек на y, п'ятдесят шість ігрек квадрат. п'ятдесят шість ігрек на один плюс п'ятдесят шість ігрек. Мінус шість на y, це буде мінус шість ігрек. Запишемо одразу ж таки п'ятдесят ігрек. Мінус шість на один, мінус шість.
У даному випадку що ми можемо зробити? Ми можемо виконати е, рівносильне перетворення. Тобто це рівносильне перетворення, давайте поясню, це коли ми. Ну, тобто, пам'ятаєте, я вам розказував, що е, ми можемо обидві частини рівняння помножити або поділити на якесь число, яке не є нулю, ну, яке не є нулем. Це приклад рівносильного перетворення, тобто у результаті ділення або множення ми отримаємо урівняння, рівняння, яке має кор-, такі ж корені, як і попереднє. У даному випадку рівносильні перетворення також це у даному випадку, якщо нам потрібно у лівій та правій частині рівняння зничтожити якийсь е, доданок, ми просто від лівої та від правої частини рівняння віднімаємо цей доданок. У даному випадку ми від лівої та від правої частини рівняння віднімемо п'ятдесят шість ігрек квадрат. Це також буде прикладом рівносильного перетворення. Тобто у результаті ми отримаємо рівняння, яке має ті ж самі корені, що й попереднє. Але можна і не віднімати, можна просто, е, просто п'ятдесят шість ігрек квадрат перенести у ліву частину рівняння з протилежним знаком. Тоді п'ятдесят шість ігрек квадрат мінус п'ятдесят шість ігрек квадрат це буде, звісно ж таки, нуль. Тоді в нас залишається просто а, ось таким чином. Мінус тридцять три ігрек відняти п'ять дорівнює п'ятдесят ігрек відняти шість. Тепер просто е, перенесемо з y в одну частину, а без y в іншу. У нас буде мінус тридцять три відняти п'ятдесят, мінус тридцять три ігрек відняти п'ятдесят ігрек дорівнює мінус шість додати п'ять мінус один. Ось тут у нас буде мінус вісімдесят три ігрек дорівнює мінус один. І, звісно, звісно ж таки, y дорівнює одна вісімдесят третя. Y дорівнює одна вісімдесят третя. Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі у вивченні математики.